Щасливі ті люди, які проходять будь-які обставини життя з цим нашим пастором, да? Який добрий пастир наш, який дійсно скоро прийде. І про це варто думати, нагадувати собі, що ми, знаєте, хтось сказав, що багато хто з українців живе Євангелієм перемоги. Ми чекаємо доброї звістки про перемогу. Насправді, наша добра звістка, вона набагато потужніша, ніж добра звістка про перемогу над, над Росією. Це те, що Ісус скоро повернеться, ми з ним будемо. Ми побачимо Його, того, хто за нас помер, хто воскресе з мертвих, підійдемо до Нього, подивимося на Нього близько, обіймемо і будемо з ними завжди разом. Друзі, ми живемо в час високих технологій. Сьогодні космічні кораблі, спутники літають до Луни, до, до Марса. Сьогодні ми живемо в час, коли люди навчи... осідлали електрон, навчилися робити електричний струм. Ми живемо в час, коли можна взяти сьогодні смартфон і зателефонувати через океан, і через декілька секунд хтось в Америці візьме, візьме слухавку. Це просто неймовірно. Сто років чи двісті років тому про це не могли навіть думати. Як воно по хвилях передається. Ми живемо в час, коли медики роблять дуже складні операції на тілі. Ми живемо в час штучного інтелекту. Комп'ютери, час високих технологій. Друзі, і в цей самий час Росія вбиває українців. І це дикість. Це якась дикість, яка переносить нас аж на перші сторінки Біблії, як пам'ятаєте, Каїн вбиває свого брата Авеля. А вбиває чому? Що, бо що і той, і другий приніс Богу якісь жертви, той від плодів землі, Авель від свого скота, і Бог якось дав зрозуміти, що йому сподобалось більше жертва Авеля. І той просто виводить його в поле і там вбиває. І пройшли вже довгі тисячоліття, друзі, довгі тисячоліття. Ви дивіться ще раз, наскільки ми стрибнули в технології, в науці, але люди продовжують вбивати одне одного. І це вказує на якусь дуже стару хворобу, яка існує в цьому людству, від якого воно ніяк не може вилікуватись. Отже, що це за невиліковна така хвороба, друзі, за чого все це відбувається? І ми зараз подивимось на текст. Апостол Яків, він відповідає, якщо, Паша, якщо можна, вмикнути презентацію. Паша не чує? Якщо можна, да, вмикнути презентацію, далі я вже буду гортати сам. Яківа, четвертий розділ з першого вірша. Яків відповідає на це питання, звідки це все береться. Він каже, звідки, послухайте, звідки виникають ворожнеча і сварки між вами? Чи не від пристрастей, що вирують у ваших тілах? І оце слово, друзі, ворожнеча, це грецьке слово полемос, від цього пішло полеміка. Це слово, яке означає війна, саме, саме звичайна війна. Тобто Яків відповідає тут на питання, звідки починається будь-яка війна, або велика війна, як сьогодні, або сварки, ворожнеча, це щось, щось менше, але це теж має ту саму природу. Сімейні конфлікти, розводи або українською розлучення, зіпсовані стосунки. І Яков наче бере нас за руку і каже, пішли, я покажу, де це все починається. І він заводить нас куди? На поле битви серця. І тут він щось нам покаже, де це все починається. Знаю про один будинок, який був побудований на, ну, на, на дві сім'ї. І одного часу цей будинок е, згорів. Почалася пожежа, і згорів дах. Ну, не весь будинок, але дах весь згорів. І коли приїхали пожежники, вони це все заливали, щоб зруйнований будинок. І родичі, оці, що там жили в цьому будинку, в різних тільки частках його, почали, ну, виясняти, звідки це почалося. Одних був камін, у других не було каміна. І, але ті кажуть, що в кого був камін, а ми камін не зажигали в той день, не запалювали. І отаке почалося. Там не було судових справ, але важливо було вияснити, звідки це почалося. І тоді в цих випадках викликається хто? Експерт. Експерт, який приходить, і експерту не треба все це бачити. Він бачить по своїх параметрах, де почалася пожежа, де більше вигоріло. Де більше вигоріло, там, там і почалася пожежа. Він це все міряв, ходив, видивлявся, фотографував. І тоді він каже, отут почалася пожежа. І він показав, і це було місце над, над каміном. І сьогодні Яків, він як той експерт, показує, де починається війна, де починається пожежа. Може, можна часто люди, знаєте, різні пояснення, де ми посварилися із-за того, і за того, або сьогодні скільки Росія висуває гіпотез. А якби, як той каже, якби ми не напали на них першими, вони б напали на нас першими. Скільки оцих гіпотез, хто, хто спалив хату, да?
Але врешті-решт, Яків приводить нас до того, з чого дійсно починається будь-яка війна і будь-яка порожне, ворожнеча. І він показує, як ми з вами прочитали, що будь-яка війна і будь-яка ворожнеча або сварка, вона починається. Звідки виникають ворожнеча і сварки між вами, чи не від пристрастей, що вирують в ваших тілах? Егоїстичні пристрасті. І далі він пише, ви прагнете, у вас є сильне бажання чогось, ви прагнете, але ви цього не маєте. І тому ви вбиваєте, ви заздрите і не можете досягти, ви ворогуєте і воюєте. Сильні бажання. Пристрасті – це сильні такі бажання, причому бажання не чогось доброго. Мова йде, не йде про якісь гарні, добрі прагнення. Мова, скоріше, йде про жадання. Оці жадання, пам'ятаєте, які забороняє десята заповідь. Не жадай. Що там? Не жадай дружини свого ближнього, дому ближнього, поля, раба, рабині, вола, осла, будь-якої худоби. Ні, не жадай будь-чого, що є у твого ближнього. Ось де починається справжня війна. Коли людина не поважає інтересів інших людей і дуже чогось хоче, дуже чогось бажає. І з оцього неправедного бажання починаються майже всі сварки, друзі. Біблія багато показує таких прикладів, де це відбувалося. Пам'ятаєте історію, як цар Агав, Ахав російською, Агав українською, як він сильно захотів отого виноградника Навота. У нього недалечко перед його палацом був цей виноградник, але це був спадковий виноградник, який був там достав, достався цьому Навоту з якогось покоління, ще невідомо, скільки там було перед ним в його роді, в родовіді, що володіли цим виноградником. І він так зажадав цього. І каже, можна я в тебе його викуплю? Він каже, ні, ні, це, це, це спадщина. Він настільки засмутився, настільки засмутився, що він аж хворий ходив. Поки Єзавель, його дружина, сказала, в чому проблема? Ти хочеш виноградник? Ти що не цар? Зараз все зробимо. Вони на площі його скривдили, навели на нього наклеп, його було вбито, і виноградник отримав цар Навот, о, цар Агав. Або давайте ще згадаємо історію з Давидом. Біблія не приховує, до речі, що віруючі люди, на жаль, вони не застраховані від того, щоб теж мати отакі пристрасті або егоїстичні бажання. Ми пам'ятаємо, як Давид побачив чужу жінку, да, Вірсавію, і зажадав її.
Зажадав настільки, що вона стала єю, його жінкою. А закінчилась історія чим? Що він тепер вбиває, точно як Іаків каже, що ви хочете, жадаєте, а тоді вбиваєте. І це, ця історія закінчується теж вбивством. Він, він вбиває, він, він робить так, точніше, що вмирає чоловік цієї Вірсавії, законний чоловік Урія. Друзі, а чи не через пристрасті було вбито нашого Господа Ісуса Христа? Чи не через завість? Слово Боже так і каже, що священники і фарисеї, вони просто заздрили Ісусу. Кожен раз, коли ми бачили ці чудеса, які робить Ісус, як Він тексти знає на пам'ять, як Він спілкується з Богом, які в нього пророчі здібності і яке визнання Він отримує кожен раз. Щось там починалося, розпалювалась оця, оця пожежа. І врешті-решт їм просто треба було знайти якусь, якусь легальну, ну, отмазку, чому вони хочуть його вбити. От і все. Тому все запалилося там всередині набагато раніше. Тож, друзі, ми сьогодні говоримо про важливість пильнувати своє серце, щоб в ньому не було егоїстичних пристрастей. Що таке егоїзм, друзі? Про це можна багато визначень дати, але ми говоримо зараз про поганий егоїзм. Є в якомусь сенсі, як кажуть психологи, гарний егоїзм, в якому сенсі, що нема людини, яка не любить своє тіло, навіть Біблія каже, що вона, кожна людина гріє себе, турбується, годує себе. Ми не про це говоримо, не про нормальне ставлення до себе. Ми говоримо про грішний егоїзм. Егоїзм – це турбота про власні інтереси, власне задоволення, власний добробут або перевагу, яка супроводжується ігноруванням інтересів інших людей. Оце те, що відбувається сьогодні в Україні. І, на жаль, це те, що часто відбувається в стосунках між людьми. Які прояви егоїзму? Які прояви егоїзму, до речі, вже можуть бути навіть в нашому житті. Я би хотів сьогодні, щоб ви дуже чесно подивилися на своє життя, друзі. Де у нас з вами може, може вже бути цей егоїзм? Можливо, він десь вже вирує в якійсь, в якомусь аспекті вашого життя. Тому я наведу деякі прояви, і ми подивимось з вами на них. Прояви егоїзму. Один із проявів егоїзму, про який ми вже з вами згадали, це заздрість і, як наслідок, завжди незадоволення. Людина, яка заздрить, яка дала місце заздрості, вона завжди буде сумна і незадоволена, тому що у когось є краще.
І тому це прояв оцієї пристрасті. І заздрість, вона завжди пов'язана з порушенням оцієї десятої заповіді. Ще один такий прояв егоїзму – це егоїстична любов. Егоїстична любов. Така любов може бути в шлюбі, вона може бути в різних ситуаціях. Коли ми можемо бажати нав'язувати свої інтереси, ігноруючи інтереси і кордони ближнього. Це може бути байдужість до емоцій людей. Це може байдужість бути до чужих потреб, або жадність, Біблія це називає. Це теж прояв оцього егоїзму. Ще це може бути пошук визнання. Це можуть бути якісь амбіції, як Филиппійцям ми, ми читаємо, апостол Павло каже, не робіть нічого з самолюбних амбіцій чи з марнославства, а в смиренності вважайте одне одного за вищого від себе, дбаючи не лише про самих себе, а й про інших. Нехай у вас буде те ж мислення, що у Христа Ісуса. І ще один прояв е, такого егоїзму віруючих людей він теж може бути. Це егоїстичні молитви. Я хочу показати цей текст, як про це пише Яків. Він якраз каже про це. Дивіться. Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете досягти. Ви ворогуєте і воюєте. Далі він каже, ви не маєте, тому що ви не просите Бога. Але ви, навіть якщо просите, не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Отже, ще один такий може бути прояв егоїстичності, коли наші молитви навіть стають егоїстичними. До речі, як, як у нас з нашими молитвами? Це не важко проаналізувати. Проаналізуйте свої молитви, друзі. Про що ви більше молитесь або про кого? Скільки в вашому оцьому пирогу молитв, яке місце займають потреби інших людей? І це показує те, наскільки наші молитви егоїстичні або не егоїстичні. І якщо ми чогось дуже сильно просимо у Бога, навіть для себе, як ми хочемо це використати? Проблема в тому, що Бог не схвалює егоїстичних молитв, і Бог не дає людині те, чого вона просить, для того, щоб це використати для своєї слави, для своїх пожадливостей, для своїх пристрастей. До речі, пам'ятаєте історію із дій апостолів, що був такий там Симон, який був магом якийсь час. Він коли побачив, як через рукопокладання рук апостольських Дух Святий сходить на учнів, він цього теж захотів, і він просить цього в учнів, навіть гроші їм пропонує. Каже, зробіть так, щоб на кого я руки покладу, щоб на них теж Дух Святий сходив.
Петро каже, навіщо тобі це? Навіщо це йому було? Він так хотів, щоб багато навколо людей стало носіями Святого Духу. Ні, він же був маг, він же йому було просто потрібне ще більше визнання. Я просто хочу ще більше слави. Я просто хочу бути супер такою людиною, людиною з суперсилою. Петро каже, ти цього не отримаєш. Знаю багато людей, які дуже хочуть отримати від Бога які, якісь надприродні здібності. Хтось дуже довго просить, Господи, дай мені заговорити на оцих іних мовах, дай мені, от просто, я... навіщо? Ти, ти, навіщо ти це хочеш? Я не знаю, я просто хочу відчути, що я, розумієте, я, я. Тому апостол Павло завжди, коли він писав про духовні дари, він казав, коли ви хочете отримати духовні дари, ви дбайте, як ці дари ви застосуєте для інших людей, для збудування інших. Бо якщо ти хочеш це для, для себе, то чим ти відрізняєшся від того Симона е, Мага? Чим ти відрізняєшся від, від диявола, який це все вміє, і він це хоче все для своєї слави. Тому є небезпека в тому, щоб просити у Бога щось для себе, якщо ти хочеш це використати для себе. Молитви мають бути не для себе. А якщо ми молимось для себе, для того, щоб мені стати кращим, і щоб інші люди стали щасливими через мої зміни. Отже, друзі, ми маємо визнати, я не знаю, як ви, я борюся з егоїстичними бажаннями. В цьому залі є хтось, хто бореться з егоїстичними своїми бажаннями? Це чесно, це чесно, треба визнати, друзі, ми такі самі, в нашій гріховній природі вирують та сама хвороба. У нас в центрі наших думок часто є ми. І це правда. Є тільки одна людина, яка не має жодного прояву егоїстичних пристрастей. Ця людина є Господь Ісус Христос. Єдиний, хто ніколи не мав жодних ознак егоїстичності, це Ісус Христос. Навіть пам'ятаєте, коли диявол так спокушував його в пустелі, пам'ятаєте, до чого диявол хотів зачепитися? Він знає, як він всіх людей поклав на лопатки диявол, бо він знає, що кожна людина егоїст. Він шукає в Ісусі щось егоїстичне. Він каже, якщо ти син Божий, ну то ось хліб, перетвори, в тебе є здібності, перетвори його, ось камінь, перетвори його на хліб. Якщо ти син Божий, розумієте, до чого він апелює? Ти є син Божий. Або якщо ти син Божий, то в чому проблема? Ти ж можеш з даху храму просто спуститися на очах у людей, отримати визнання. Це ж не складно. І, а Ісус не має егоїзму. У Ісуса нема пристрастей, бо Він прийшов не для того, щоб відчути себе Сином Божим у всій своїй славі. Він на небі це відчував. А сюди Він прийшов як син людський.
Щоб послужити. І йому не треба визнання коротким шляхом, йому треба визнання через Голгофу. Тому Ісус сам про себе сказав, Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб самому послужити іншим і віддати життя своє як викуп за багатьох. Да? Ось цей текст. А, ні, вибачте, це не те, це не той текст. Не той текст. Тобто Ісус прийшов для того, щоб нам послужити, щоб понести наше покарання. І коли Ісус молився, згадайте Його молитву в Гефсиманії. Вона була абсолютно не егоїстична. В нього були свої бажання, як у людини, але Він ставить Божу волю понад свої бажання. Друзі, кожен раз, коли я про це думаю, я думаю, наскільки здорово, що Ісус не такий, як ми, не такий, як я. Наскільки солодко усвідомлювати, що Ісус не егоїстичний, що Він любить мене і любить нас не так, як ми любимо інших. І це солодко. От уявіть собі стосунки з Богом. Як, як би ви хотіли, щоб Бог любив вас? Уявіть собі, що Бог любить вас так, бо Він дуже хоче чогось від вас отримувати. Ви можете собі уявити ці стосунки? А саме так уявляли і погани, язичники, стосунки з богами. Усіх боги – це корис, ці меркантильні боги, корисливі боги. Не корисливі, як це? Боги, які щось хотіли для себе. Але коли мова йде про Ісуса, це абсолютно інша, інший підхід до нас, до людей. Але правда ще ось в чому, друзі. Ми дуже хочемо, ми дуже раді, що Бог і Ісус любить нас неегоїстичною любов'ю. Але ми не завжди хочемо любити неегоїстичною любов'ю. Ти люби нас неегоїстичною любов'ю, а ми будемо любити, ну, як же вийде. І це нечесно. І це нечесно. Тобто воля Божа в тому, щоб ми навчались від Ісуса саме у цій неегоїстичній любові. До чоловіків, до речі, є пряме повеління. До нас, до чоловіків, да? Пряме повеління, як ми маємо любити своїх дружин, Єфесянам два двадцять п'ять. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Тут нема абсолютно місця для чогось егоїстичного. Але, на жаль, чоловіки теж. І я знаю свої проблеми, де, де я мав вибачатися перед своєю дружиною. Де ми маємо схильності, де ми маємо спокуси, щоб нам сповзати в егоїстичну любов. Тобто, друзі, ще раз, Яків показав нам, де починається війна.
А тепер Ісус бере нас за руку і веде нас туди, де починається спокій. Куди приводить нас Ісус? Він приводить нас на Голгофу і показує, де Він висів за нас на хресті. Де Він там на хресті проявив до нас цю неегоїстичну любов Сина. І де на цьому хресті проявлена для нас це неегоїстична любов Бога Отця. І Він каже: всі стомлені та обтяжені, приходьте до мене. Друзі, ми, ми встомлені. Людина, яка знаходиться у рабстві своїх пристрастей, вона дуже втомлюється. Бо це дуже жорстокий володар, який вимагає, щоб я постійно добивався чогось свого. Ісус каже, ви втомилися, ви втомилися. Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені. Я дам вам відпочинок. Візьміть моє вчення, навчіться в мене, бо я лагідний і покірливий, і ви знайдете відпочинок душам своїм. Друзі, егоїзм, як я вже сказав, він роздмухує він, е, оце, оцей вогонь пожежі, війни, е, сварок, марнославства, аморальності, пошука слави, бо в центрі егоїзму я. Якщо ви втомилися від цього, якщо ви хочете бути справжні учнями Ісуса, то Ісус дає спокій і задоволення через це, що в центрі нашої уваги має стати Його приклад, Його неегоїстичний приклад. І це працює, друзі. Людина, яка зробила Ісуса прикладом свого життя, яка вглядається в Ісуса, в Його неегоїстичність і просить Ісуса, щоб Він змінював, змінював його серце. Така людина дійсно буде звільнена від цього рабства. Я бажаю нам всім сьогодні, друзі, мати саме такі стосунки з Ісусом, живі стосунки з Ісусом, де ми любимо Його і де ми дійсно навчаємося у Нього як учні отакій неегоїстичній любові. Давайте помолимось.